Котів, здається, люблять всі. А як щодо диких представників родини котячих? У парку природи Беремицьке, що біля Остра, існує унікальний музей, присвячений цим пухнастим створінням.
Музей диких котів, він дуже унікальний. В Україні більше нема таких музеїв, які присвячені одній родині котів. Да? В самому зоопарку, який за музеєм знаходиться, проживає троє представників цієї родини. Це коти степові, коти лісові і рись євразійська. Всі ці три представники жили або живуть до сих пір на території нашої України.
Найбільший представник родини котячих в Україні – рись. Це вправний хижак, який, втім, рідко нападає на людей, але повертатись до рисі спиною все ж не варто, це може її спровокувати. Наразі в Україні цих тварин лишилось кілька сотень.
Якщо брати окремо рись євразійську, то це тварина, яка досить рідкісна для нашої території. Якщо брати Полісся, то їх проживає за різними даними до 20 особин. Якщо брати Україну, то їх проживає близько 400. Це дуже маленька кількість, але з кожним роком Україна разом з міжнародною організацією ВВФ, це Всесвітній фонд дикої природи, постійно старається захистити цих рисів. Також цей фонд надає кошти різним паркам, де є ці рисі, для їхнього збереження і для дослідження цієї популяції.
А ось лісові коти. Ці тварини надзвичайно рідкісні, каже Денис Боженок. Вчені, що вивчають лісових котів, можуть за все життя жодного разу не побачити тварину в природних умовах.
Лісові коти ще набагато рідкісніші за рись євразійську. Вони проживають також на Поліссі, на Західній Україні. Їхня популяція варіюється від 200 до 300. Це дуже рідкісні тварини, які в основному ведуть нічний спосіб життя, дуже обережні, лякливі. От. І одна з їхніх проблем, чому ця популяція зникає в Україні, це не тільки те, що у них зменшується ареал проживання, а це ще те, що ці коти часто схрещуються з домашніми котами.
Наразі лісові коти занесені до Червоної книги і охороняються в заповідниках та парках по всій території України.